Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять сьомого січня по друге лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, можливо, у вас якесь завершення або вашого проєкту, або завершення буде чогось і початок нового. Можливо, ви захочете, завершивши щось одне, піти навіть, можливо, іншим напрямком, або в вашій роботі, або щось таке. Вам захочеться щось змінити, і ви будете, знаєте, так наполегливо щось змінювати в вашому житті. Якщо ви захочете щось розпочати, то цей тиждень буде для вас дуже вдалим. Тобто на цьому тижні початок чогось у подальшому піде на ваш розвиток, на додавання щось у вашу сім'ю або щось у вашу родину. Тому, якщо ви на цьому тижні щось розпочнете, подивитесь на щось, завершивши одне, щось додасте додаткове, то цей тиждень і ось це додавання чогось нового у ваше життя на цьому тижні у подальшому принесе вам розвиток. Це гарний початок для чогось нового. Цей тиждень може бути, знаєте, таким дуже гарним стартом для початку чогось. Я бажаю, щоб ви змогли втілити ваші мрії у ваше життя, щоб ви змогли примножити, знаєте так, розширити свої горизонти, свій бізнес, щоб у вас все вдавалося і ви почували себе дуже впевнено. Я бажаю вам вдалого тижня. Не бійтесь, ризикуйте, йдіть уперед. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів.
А у Терезів, можливо, будуть дуже кардинальні зміни. Щось, причому вони можуть бути, знаєте, йти як вам по долі. Тобто у вас цей тиждень буде насичений, дуже багато у вас буде подій. Щось у вас буде, знаєте, так змінюватися, що ви навіть не будете встигати за те, що там проходить на, там, біля вас. Щось таке, якісь такі зміни, де ви, можливо, щось вас навіть так здивує. Воно так, знаєте, як, як колесо, як колесо долі закрутиться. І ці такі старші аркани, вони кажуть про те, що це доленосні зміни. Тобто це не якісь такі побутові якісь питання, це зміна вашої долі, кардинальна зміна. Я не бачу поганих карт біля ось цих змін. Тому я бажаю, щоб ці зміни, які відбудуться на цьому тижні у вашому житті, вони принесли лише гарні події, лише приємні емоції, принесли такі зміни, які будуть вам потім тільки на найкраще. Я бажаю вам усього самого найкращого, щоб такий не дуже легкий тиждень, щоб він для вас пройшов, знаєте, так доленосно, щоб ваші, вашу долю принесло це лише такі, знаєте, яскраві події, які змінять ваше життя лише на найкраще. Гарного вам тижня, вдалого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчиків з цього тижня починаються дні народження. Я вас вітаю з вашими святами. Втілюйте вашу мрію у ваше життя. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на цьому тижні.
На цьому тижні у вас буде якась така внутрішня боротьба. Щось ви так захочеться вам, можливо, щось так змінити. Вам захочеться бути, можливо, переможцем. І це у вас буде вдаватися, бо карти підказують на те, що хтось буде з вами поруч, хто вам зможе допомогти. Або та людина, яка вам підкаже правильний шлях. Тобто цей тиждень, він не дуже спокійний, він не беземоційний. На цьому тижні у вас таки дуже багато подій. Він неспокійний для вас, але він для вас буде вдалим, тому що йде карта допомоги. Тому якщо ви на цьому тижні вирішили розпочати якісь ваші справи, або, можливо, хтось буде відправлятися в якусь подорож, то подорож буде для вас вдалою. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ось програлася ця карта допомоги і обов'язково хтось був у вас, хто зміг би вам допомогти. І ось така внутрішня боротьба, ось такі внутрішні бажання, щоб вони вас штовхали уперед, на ваш розвиток. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.